Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Що буде далі? Так, війна, що буде далі? Не знаю, але всі говорять про дострокові вибори, місцеві ради, в парламент. Говорять усі, майже вся Україна. Подивіться Facebook, подивіться YouTube. І те, що в місто Чернівці по дорогі начебто з Румунії заїхала з візитом Юлія Володимирівна Тимошенко, гуляла по вулицям Чернівців в супроводі своїх однопартійців, свідчить про те, що українські політики, на превеликий жаль, зовсім не зважають на війну. Українські політики зовсім не зважають на тони пролитої української крові, на загиблих, на калік, на пропавших безвісти. Головне, що влада. Влада політична та гроші. І політичні баталії починаються у нас в Чернівецькій області. А як же у них без російського сліду? Я один в Чернівецькій області пишу, знімаю відео реально про проросійських бойовиків, проросійські гроші та проросійських політиків та агентуру в Чернівецькій області та на північній Бесарабії. І от що я вам скажу. По інсайдерській інформації, Північна Бесарабія – це завжди була вотчина проросійських сил в Чернівецькій області, вотчина людей Віктора Федоровича Януковича, вотчина людей Віктора Медведчука та їм іже подобних москальських уродів. Це я кажу прямо. А якщо їхня вотчина, то значить їхні чиновники корумповані, їхні корумповані силовики та мішки російських грошей, щоб годувати цю усю шоблу. Ну і ще торпед про російських бойовиків. Недавно я писав про начебто по інсайдерським джерелам прийшло повідомлення про затримання одного з місцевих чиновників Дністровського району з великою сумою російських рублів. А зараз проходить ще одна інформація інсайдерська, що цей чиновник, якого затримали начебто з великою сумою проросійських рублів, фінансував одну чиновницю високопоставлену в Сокирянській міській раді, яка рветься в політику, яка планує стати наступним мером міста Сокиряни та висовувати своїх приближених в обласну раду Чернівецьку і навіть вона вже в гарячечному бреду фантазує, кажуть москалі, в Верховну Раду України на виборах, які начебто будуть. Ось така інформація. Вірити їй чи не вірити? Я вірю, тому що російські гроші, мішки російських грошей, російські політики, проросійські сили, бойовики, агентура завжди були в Чернівецькій області, завжди на Західній Україні, по всій Україні. І гроші є стимулом для зрадників місцевого рівня в Чернівецькій області проросійських для того, щоб прийти владу. У владу, політичну владу. Кого вони будуть потім представляти у політичній владі Чернівецької області, кому будуть служити, вірно, тихенько, правильно, тому, хто давав їм російські рублі, хто стояв за ними. Уся інформація в цьому відео є інсайдерською. На мою думку, її потрібно перевірити, особливо нашим чесним, некорумпованим українським правоохоронним органам, які дивляться мій український історичний YouTube канал. З вами був Ігор Швець. До нових зустрічей.